Доброго дня, ми з Херсону. Мене звати Страх Олександр, я військовий лікар. І сьогодні хочу розказати, як побороти в країні корупцію. Спосіб дуже простий: не давати хабарі. От не давайте хабарі, і їх не будуть брати. Зупинила вас поліція за порушення, там проїхали на той знак. Кажіть, оформляйте протокол. І знаєте, що поліція в цьому випадку робить? Відпускає вас, бо їм ще бумагу марать на вас. Я до війни, хто не знає, відкрив 35 клінік безкоштовного обслуговування населення. У нас були і коштовні послуги, але в основному ми працювали безкоштовно. Підписали договори з організацією НСЗУ, яка розподіляє державні кошти на медицину, і отримали від них виплати, надавали безкоштовні послуги населенню. Всі мене питають, скільки хабарів ви відвезли в міністерство, щоб працювати, ну це ж бюджетна система. Як кажуть, що якщо присосатися до бюджету, це дуже дорого коштує. Кажу, нуль. Нуль. Всі документи оформлювались онлайн через електронну пошту. Нікого, ми ні одного, чи ми працювали, до нас один раз прийшла податкова, бо там дівчата щось з касовим апаратом накрутили. І один раз, коли от був кіпіш, коли підняли штрафи за непрацевлаштованих, до нас прийшла інспекція праці. Вони з порогу просто перерахували наших працівників, ми винесли їх ці документи. Все, вони, оце у нас було дві перевірки. Я в приватній медицині працюю з 2008 року. Просто не давайте, робіть все по закону, все як правильно, оформлюйте всі документи, договори і не давайте нікому ніяких хабарів, ні за що. Тоді у нас корупції в країні не буде. Все дуже просто. Визивають у військкомат, не треба туди нести 500 доларів воєнкому, бо він вже ті гроші не знає, куди складати. Ідемо, проходимо, може, вас і не візьмуть. Там за станом здоров'я, чи може не буде такої посади чи потреби. От. Не треба нікому давати хабарі. Тоді у нас корупція зникне. Простий спосіб. Дякую.